І крила спалімо, і станьмо людьми. І сталось, ідемо шляхами земними. У холод і біль неземної зими йдемо поміж них і стаємося ними. Цей сніг не минає вже тисячу літ. Цей холод кривавить рубці на раменах. Закуто міста, як у лати у лід. На брамах розвішано білі знамена. Шукаєм притулку. Вокзали, двори, кав'ярні, будинки з очима скляними. І люди з безликим тавром машкари. І ми серед них. І стаємося ними.